Доброго дня, пані та панове. Я, Дженні, веду прямий репортаж з передової позиції підрозділу, що належить бригаді Азов, де поле бою готується до суворої зими та фронту, який може спалахнути будь-якої миті. Температура значно знизилася, і перший шар сезонного снігу вкрив окопи, сигналізуючи про нові виклики, які чекають на наших хоробрих воїнів. Зима приносить не лише мороз, але й повністю змінює динаміку поля бою. Тут терміново здійснюються приготування. Окопи укріплюються, щоб запобігти можливому обвалу через лід, сніг та дощ. Ви можете побачити розкидані навколо лопати, необхідні інструменти для поглиблення, будівництва укриттів для захисту від лютого холоду та забезпечення захисту від ворожого вогню. Найвищий пріоритет – забезпечення теплою формою, ковдрами та індивідуальними засобами обігріву. Логістика невтомно працює над постачанням висококалорійної їжі та палива для польових кухонь. Знаходити та зберігати питну воду теплою стає складніше зі зниженням температури. Пляшки з водою на землі є свідченням потреби у безперервному поповненні запасів. Підвищена пильність у складних умовах снігопад зменшує видимість, але також допомагає приховати пересування, створюючи умови для розвідки та раптових рейдів з обох сторін. Бойовий дух солдатів залишається дуже високим. Попри пронизливий холод, кожен розуміє, що утримання цієї позиції є першочерговим завданням, заявив командир. Ми готові протистояти кожному виклику, який несе зима, від погоди до потенційних атак. З цих засніжених окопів ми стверджуємо, що незалежно від того, чи зіткнуться вони з тріскучим морозом, чи з початком інтенсивних боїв, солдати тут залишаються непохитними, зберігаючи свою сталеву рішучість захищати кожен сантиметр української землі. Ми продовжуватимемо інформувати вас про ситуацію з передової. Jenny AI Music Channel прощається з вами і чекає на вас у наступному відео.